Всім великий привіт з Юску! Рада вас вітати у новому відео. Сьогодні буде і новорічна, і будуть просто новинки повсякденні для дому, для кухні, для вашого життя повсякденного. Але подивимося, досить цікаво, що пропонує Юск на Новий рік. Новорічні пропозиції, дерев'яні еко-ялиночки є. Просто без прикрас, така ялиночка дерев'яна. Є свічнички, ще ви бачите ціни. Чудова пропозиція для вашої компанії. Є гномики пухнасті, тобто багато всякого класного. Свічечки коштують 225 гривень, і це дерево. Кучеряві гномики з носиками-барабольками 250 гривень. Вони досить симпатичні цього року. Яка в них шапка кучерява з теді хутра. І ще є новорічні прикраси, мені сподобалося. Це має вигляд як скло за дві штучки. А ціна, так, цікаво, чи це скло, не бачу. Склад, який, можливо, на етикетці буде писати 185 гривень. От прикраса Лучія, 14 сантиметрів, 185 гривень за упаковку. Так, ще такий декор. Інші ялиночки, вони якісь більші і трішки по-іншому, чи як. Невідомо, 300 гривень. Є скатертинки, є кухлі. Скатертина зелена, але досить лаконічна, без всяких там зірочок, сніжинок, що можна її використати і згодом, не тільки на Новий рік. Правда, ціна 900 гривень, це 100% котон, це бавовна 140 на 240, досить величенька. Так, чохол, бавовна зелений. А чохол для чого? Схоже на наволочку. <laughs> 50 на 50. Так, 100% котон. Ось так з вишивкою. Так, що ще серветки є? 175 гривень за упаковку, а в упаковці дві штучки 40 на 40 сніжинкою. Олені і таці. Олені розсіялися, їх так багато, весела компанія, просто величезна. Вони збилися в кучку, бо вони гріються, їм холодно, а коли отак впритик, то зразу тепліше. Так, а ціна на цих оленів не видно. Таця така, думала, важка, це з дерева, з ніжками, яка вона класненька. Подивіться, це в новиночках. Класна ця таця. Ось дерев'яна, 1000 гривень, правда, натуральна висота 6 см і діаметр 40 см. Ялиночки 275 гривень. Так, що ще доброго є? Ось ці олені мені сподобалися. Білий олень, це кераміка, 350 гривень.
Теж такий класненький, в новиночках свічнички 175 гривень. Ось колекція, якби бачите, тут щось розписано. Напевно, як розставляти в них. І вони не зняли, <laughs> тому що основний офіс всім брендам дає ось такі, або вони дивляться на планшетах, на комп'ютерах, я бачу, як вони розкладують, тому що вони не на свій розсуд, а їм приходить, як це все має мати вигляд. Ось така ялиночка керамічна 229 гривень. Так, і ще дерев'яні фігурки 550 гривень. Серветки підставки 225 гривень в зеленому кольорі. З такого шнура, з джуту, 38 сантиметрів діаметр. І підставка ще є за 135, якби в формі сніжинки. Це новорічна тематика, 135 гривень. А є підставочки просто по 45 гривень, недорого. Ось такі новорічні. Так, є гусаки. Вже хтось показував їх в оглядах. Вельветовий гусак. Тут він має ущільнення, щоб на лапках стояти. Но гусак, він сам на себе не подібний. Якби на гусака щось з тим дзьобиком не то, а так непогано. Які класні миші в зеленому. Зелений колір цьогоріч модний. А навіть деякі бренди, я йшла, повиставляли огірки, малюнки, який це бренд. Солар, по-моєму, виставив банку з огірками, і в них колекція в огірковому кольорі. Так, ось така миша, яка вона класна, теж має щільні ніжки. <laughs> Класні мишки. Класні мишки. 425 гривень коштують в райтузах. Вау, моднячі. Віночок 450 гривень. Дуже схожий на натуральний, але це штучна хвоя. А шишечки досить схожі на натуральні. Досить схожі, можливо, це і так. Не знаю, ці Діди Морози були, не були минулого року з ліхтариками 2700, але класні, пузаті. З ліхтариком, цікаво, цей ліхтарик, можливо, десь підключається і світить, можливо, можна тут натиснути десь. Який він симпатичний і дуже добрі очі має. Клас.
Гірлянда з гномами 329 гривень. Будуть продавати, потім дуже швидко будуть знижечки, тому що треба розпродати новорічне все. Це такі гноми на 10 ламп, метр 35 довжина. Чи як? Ніби так. З ельфами 135 сантиметрів. Метр 35. Ще такі є гірлянди з таймером. Ці дорожчі 549 гривень, 150 сантиметрів. Знову гноми. Гноми оновлені цього року, симпатичненькі досить. 900 гривень майже коштує такий гном. Я би не сказала от по якості, мені здається, що того року вони були якісніші. От видно, як тут борода просто вирізана так, не схожа якби на бороду. Моє таке враження. От бачите, от як отут от борода вже видно, що тут борода, а ці 1200. Ну, правильно, ці дорожчі, бо в них борода крутіша. Ніжки такі, а ці ніжки можна, це на пружинках, і їх можна опускати нижче, вище. І у них шапки такі, але ці мають шапки зелені з білим, теж такі дуже-дуже класні. Ось. Ще ангели є, 400 гривень. Є сніговички. Ой, скільки багато. Сьогодні тільки трішки покажу. Свічка духмяна така, напевне, 275 гривень. Зараз я послухаю аромат. Дуже слабо чути ніякого аромату. Можливо, коли запалити, то вже розкриється аромат. Але якби вони були закриті, розумієте, то було би... Ну, тут і не написано, що вони ароматичні, може просто якби собі свічка. І все. Ну, не факт, що вона мала бути ароматичною. Кухоль 165 гривень. Такий, якби одночасно і новорічний, і не зовсім. Так, миски 200 гривень. Тут ялиночки, тут вже зрозуміло все, що тут новорічна тематика і є кухлі 150 гривень. Разом в комплекті можна купити собі кухлі і купити миски. Ще бачу багато серветок, 55 гривень, а теж новорічна тема. Теж новорічна тема до таких чашок з таким же ж принтом. Є що вибрати, але будуть довозити, сказали, що буде багато з паперу. Буде всяка всячина. Зараз я пройдуся далі, можливо, ще якісь такі новиночки є, які не мають відношення до Нового року. Прикраси упаковані, ось вони 185 гривень за упаковочку.
Можна отак розкласти одразу. На таку тацю можна як зробити свічечка. Це LED-свічка, але має вигляд, ніби запалили свічечку. Таця коштує 350 гривень. Так, я відправилася сюди шукати новиночки. Бачу, появилися ось такі свічнички 150 гривень. Скляні, як цукерочки, як якісь льодики, ніби замерзли краплі льоду, як бурулечки в синьому кольорі. Ось такий манюсінький, 150 гривень скло. Що є? Так, музика лунає, треба говорити багато, розказувати, щоб музика не записалася. Тут ціни знижені, ще тривають знижечки на старі колекції. Хотілося, щоб з посуду додавалося ще щось такого, ну, з новорічного я показала, але хотілося, щоб додавалося щось такого на кожний день, якби не святкового. 129 гривень кухоль ось такий. І є тарілочки 129 гривень для чаю, для лати, досить великий. І тарілка на глибока 225 гривень. Бачите, такі нерівні краї, як крафт. Не схоже на промислове виробництво, ну це так спеціально задумано. Але я щось не пам'ятаю, чи це новинки, ніби вони вже були. Штучні рослинки і горщики зі знижками. Якби така рослина, я її називаю пальмою, але вона має свою якусь там назву окремо, 1250 гривень зараз, а так вона коштувала 1600 гривень зразу в горщику. Оці горщики непогані, тут є тріщина 30% знижки, ну для чого нам це, якби з тріщиною зразу купляти. В зеленому кольорі з оксамиту є пледики 325 гривень флісові, є в кольорі моко і в зеленому кольорі подушечки 250 гривень. Я такі подушки з юску перу прекрасно в пральній машинці, нічого їм немає. Від слова зовсім розправила і все. Ну, вони і не збиваються, якби. Бачу, додавалися простирадла в білих кольорах такого готельного типу. 375 гривень, 100% котон. Це з гумкою ці простирадла 90-230 см висоти, якби ваш матрац. Ось такі. 375 гривень, але тут розмір 90 на 2,30. Що це таке? Це щось незрозуміло. Це дуже вузенький. Це дуже вузенький. А ну 2 на 2 або 180 на 2 не бачу. 240 на 250, це вже мікрофібра. 300 гривень. Я так розумію, що це синтетика, мікрофібра. Хочеться на то, оці непогані. А якщо тут є поліестер і 48 котону, але вони швидко закудлачуються. Я маю такі моментально, практично, там 4-5 прання і вже є котонці, але 200 гривень, ну це теж розмір малий, 90 на 2.
А 140 на 50 і 2 350, а великий немає самого більшого 160 на 2, мені треба 180 на 2, 375 гривень. Я йду ось туди, я бачу, там є новиночки. Так, ліжко тут ще не поміняли, вже скільки саме представлено в такому яскравому кольорі. Постільна білизна, але можна було би і поміняти, щоб було цікавіше. Ось цей комплект, і зараз він коштує 3000 гривень, його рекламують. Якщо більший 3000 гривень, а коштував 4. Тут повністю набір, навіть з простирадлом. Тобто непогано простирадло, дві подушки, а менший 1750 гривень. Добавилися різні рушнички, різні комплекти. 125, ні, це не то. Тут не написано. А, 250 гривень вверху написано за цей комплект, за дві штучки, за два рушника 250 гривень. А це щітка для посуду. 125 гривень, яка розбризкується від цієї щітки по плитці. Саме так. Ну, мені не подобається. Засіб для миття посуду. Перероблена пляшка еко. Ось такий 500 мл, 135 гривень. Не знаю, хто брав такий засіб для миття посуду, наскільки він дієвий. Які класні рушнички кольорові, дві штуки, 50 на 70, 250 гривень, 100% бавовна. Ось такі яскравенькі, а за 200 гривень ще є 100% бавовна в сірому кольорі. Так, появилися новиночки класні. Декор для ванни. Тут я бачу, є ціночки, є косметички з як велюрової тканини, 100% котон ось такі. Подорож добре брати в кольорі тофі. З такою китичкою на блискавці. І є в кольорі кемел. Два таких кольори. Досить привабливі, сучасні, такий риженький і більш риженький. В корзинці вони такі різні косметичечки. Так, рушники появилися в бані. Це все новиночки. 220 гривень і 450. Вони зараз на акції зі знижкою. 250 гривень блюдце для мила, як мрамор. Як мармур. Досить схоже, але це пластик, мабуть. Полігума написано. Полігума 200 і 499 гривень, ну немало, 500 гривень. Якби диспенсер для мила рідкого.
Ємність для зберігання ще є металева, щось нагадує, що тут можна зберігати та любе, що хочеш. Сталь 325 гривень. Ну, якби це все в категорії ванна. І набір блюдців, дві штуки. 475 гривень.
Такий самий столик буду поставити.
А ще в новинках килимочки фактурні. Так, ось такий килимочок, він тут скріплений.
Тебе оця, що на столі.
Килимок бавовна і латекс 750 гривень зі знижкою, а коштував 1000 гривень, я його не бачила, от тут його розставили, і я вже зразу побачила. Можливо, це новинки і зразу попало на знижечку. Може бути так. Подобається ось ця лампа. Одночасно така лаконічна, навіть трішки якби офісна, кабінетна, 17 номер. І ця лампа зараз зі знижкою 1150 гривень, а була ціна 1500. На цій прекрасній ноті кажу всім до зустрічі у нових відео. Відео було з Юску. Всім до зустрічі! Львівська майстерня шоколаду. Йду мимо, вирішила включити камеру, показати, як упаковують різні цукерочки шоколадні їхнього власного виробництва. Дуже смачні, з натурального шоколаду є. Ось так.